Тема теорема синусів і розв'язання задач. Застосовую теорему синусів, наслідок з теореми синусів, ну і де ще повторимо теорему косинусів та наслідки з теореми косинусів. Записати теорему синусів і наслідок з неї для трикутника А Б С. Щоб перевірити свої знання, ви можете відео поставити на паузу, записати теорему синусів і потім звіритися зі мною, щоб перевірити свої знання. Теорема синусів для трикутника А Б С буде виглядати таким чином. Е, Сторона А Б відноситься до синуса протилежного кута С, так само, як сторона Б С відноситься до синуса протилежного кута А, так само, як сторона А С відноситься до синуса протилежного кута Б. І це все дорівнює, це буде наслідок вже з теореми синусів, дорівнює два радіуса, де радіус описаного кола, або два радіуса – це діаметр описаного кола біля цього трикутника. Переходимо до розв'язання задач. Ви бачите, перед вами на малюнку є трикутник. Все, що дано на трикутники, це, це у нас дано, і треба знайти сторону А С. Тобто задача за готовими малюнками. Що все, що показано на малюнку, це дано. Знайти потрібно А С. Ви також можете поставити відео на паузу, розв'язати цю задачу, а потім звіритися вже зі мною. Або можете далі якісь підказки для себе подивитись. У нас є трикутник А Б С, дані кути А тридцять градусів і кут С п'ятнадцять градусів, і дана сторона Б С дванадцять коренів із двох. А нам потрібно знайти сторону А С. Якщо ми будемо діяти за теоремами, то давайте згадаємо, ну, теорема косинусів, це повинна бути дві сторони та кут між ними. Все, у нас нема дві сторони та кут між ними. У нас є одна сторона та кути. А якщо в трикутнику дано два кути, ми можемо і третій знайти. І давайте подивимось, він нам взагалі знадобиться, цей третій кут. Якщо нам потрібно сторону А С знайти, ми зразу складаємо пропорцію за теоремою синусів. А С відноситься до синуса протилежного кута. А С ми не знаємо, нам треба її знайти, але нам і кут Б потрібен буде. Дорівнює. Далі не потрібно всю теорему синусів прям записувати. Ми записуємо тільки пропорцію і те відношення, яке нам відомо. Відомо нам Б С відноситься до синусу протилежного кута А.
Якщо б нам потрібна була сторона А Б, так, звичайно, ми б сторону ще А Б записали і обирали б є нам потрібну пропорцію. Тут сторону А Б нам не, не вимагають з нас знаходити, нам її е, і не потрібно записувати. А С відноситься до синуса кута Б, ось цей кут Б, нам його е, треба знайти. Кут Б дорівнює, сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, тому ми від суми кутів трикутника віднімаємо суму кутів двох нам відомих, тридцять і плюс п'ятнадцять градусів. Дорівнює кут Б дорівнює сто тридцять п'ять градусів. І далі ми підставляємо А С відноситься до синуса ста тридцяти п'яти градусів, так само, як Б С дванадцять коренів із двох відноситься до синуса кута А, тобто синус тридцяти градусів. Далі, у нас записан синус сто тридцять п'ять градусів, це синус тупого кута, дорівнює. Якщо його розписати через гострий кут, це буде дорівнювати синусу сорока п'яти градусів. Я вам нагадую, сто тридцять п'ять плюс сорок п'ять – сто вісімдесят. Дорівнює. І далі ми в табличці можемо подивитися, що синус сорока п'яти градусів дорівнює корень із двох поділити на два. Звідси А С дорівнює. Ми е, роз, е, знаходимо невідомий член пропорції. Треба дванадцять коренів із двох помножити на синус ста тридцяти п'яти градусів і поділити на синус тридцяти градусів. Дорівнює. Ну, вже з вами знайшли, що синус сто тридцять п'ять – це корінь із двох на два, тобто буде дванадцять коренів із двох помножити на корінь із двох на два і поділити синус тридцяти градусів в табличці це одна друга. Дорівнює. Двійки ці скорочуються, корінь із двох помножити на корінь із двох – це два, помножити на дванадцять – це буде двадцять чотири. Сторону А С ми знайшли, вона дорівнює двадцять чотири. Переходимо до наступної задачі. Також задача за малюнком. Більше нічого не сказано, тільки все на малюнку. Ми бачимо, що перед нами А Б С Д, якийсь чотирикутник, сказ-, дано А Д дорівнює Б С, однією рисочкою позначено, і дані кути рівні, кут С Б Д і кут А Д Б. Вони між собою рівні. І сказано знайти кут Х, тобто ось цей кут треба знайти. Але як же ми його будемо знаходити, якщо ми нічого не знаємо про цей чотирикутник? Давайте згадаємо. Якщо в нас дані прямі Б С і А Д, А С, А Д і Б С прямі, Б Д січна. Тоді кути, кут С Б Д і кут А Д Б, вони рівні і називаються внутрішні різносторонні. А якщо вони внутрішні різносторонні і між собою рівні, тоді за ознакою паралельності прямих випливає, що Б С паралельно А Д. Ще за умовою дано, що А Д дорівнює Б С. За ознакою паралелограма, якщо протилежні сторони рівні і паралельні, цей чотирикутник буде паралелограм. Тобто А, Б, С, Д – це паралелограм. А за властивостями паралелограма протилежні сторони рівні, тобто А Б дорівнює С Д. С Д також буде одиниці, Б С буде п'ять. Ми можемо розглянути трикутник Б С Д. Ми знаємо всі три сторони і можемо знайти кут між сторонами один і три кореня із двох. А якщо у нас дані всі три сторони, ми можемо застосувати наслідок з теореми косинусів. Косинус кута х дорівнює сума квадратів сторін, які утворюють цей кут, мінус квадрат сторони навпроти. Поділити на подвійний добуток сторін, які утворюють цей кут х. Ну, далі підставляємо. Б Д та три кореня із двох в квадраті, плюс один в квадраті, мінус п'ять в квадраті. Поділити два помножити на три кореня із двох і помножити на одиницю. Дорівнює. Далі. три кореня із двох в квадраті – це буде вісімнадцять. Я вам нагадаю, що піднести до квадрату, три підносимо до квадрату, корень із двох до квадрату і множимо. Це буде вісімнадцять плюс один мінус двадцять п'ять. Тут так можна і е, залишити. Дорівнює. В чисельнику у нас мінус шість. Тут два помножити на три, кореня із двох, шість та два скорочуємо. Тут буде одиниця, тут трійка, і трійки скорочуємо. Мінус один поділити на корень із двох. Треба звільнитися від ірраціональності в знаменнику, тобто і чисельник, і знаменник домножити на корень із двох.
Буде мінус корінь із двох поділити на два. Якщо косинус у нас вийшов від'ємним числом, тоді кут буде тупим. Ми можемо в табличці подивитися, що це за кут, косинус якого дорівнює корінь із двох на два. Це буде сорок п'ять градусів. Тобто треба від ста вісімдесяти відняти сорок п'ять градусів, і ми отримаємо тупий кут. Тобто кут х дорівнює сто тридцять п'ять градусів. Ось ми знайшли кут х. Наступна задача також за готовим малюнком. Потрібно знайти радіус кола, описаного навколо трикутника А Б С. Хто хоче перевірити свої знання з, за темою теорема синусів, ви можете поставити відео на паузу, розв'язати цю задачу, а потім звіритися. Ми починаємо розв'язувати задачу. За рисунком знайдіть радіус кола, описаного навколо трикутника А Б С. Дані два кути і сторона А С, яка дорівнює двадцять п'ять. Ми з вами пам'ятаємо теорему синусів та наслідок з теореми синусів. Я вам нагадаю, що будь-яка сторона відноситься до синусу протилежного кута і дорівнює два радіуса. Тобто ми можемо взяти будь-яку сторону і відношення будь-якої сторони до синуса протилежного кута. У нас дана сторона А С, вона повинна відноситися до синуса кута Б, і тоді це буде дорівнювати два радіуса описаного кола. А С ми знаємо, що двадцять п'ять, кут Б ми поки що не знаємо, але ми знаємо, що дані, дані два кути, тобто можемо знайти кут Б. Кут Б ми можемо знайти сума кутів трикутника сто вісімдесят мінус сума кутів А і С двадцять градусів плюс десять градусів. Кут Б дорівнює сто п'ятдесят градусів. Підставляємо в наш наслідок з теореми синусів. двадцять, А С буде дорівнювати двадцять п'ять, відноситься до синуса сто п'ятдесят градусів і дорівнює два радіуса. Синус сто п'ятдесят градусів Ми розпишемо через гострий кут. Це буде синус тридцяти градусів. А синус тридцяти градусів – це одна друга. Тобто двадцять п'ять відноситься до однієї другої як два радіуса. Коли ми двадцять п'ять поділимо на одну другу, ми отримаємо п'ятдесят дорівнює два радіуса, звідси радіус дорівнює двадцять п'ять. Ми знайшли радіус описаного кола навколо трикутника А Б С. Переходимо до наступної задачі. Числових значень не дано, але у нас на малюнку позначено, що є кут С, який дорівнює дев'яносто градусів. У нас позначений кут Б Д С, який дорівнює гамма. У нас позначений кут А Б Д, який дорівнює альфа, і позначений кут Б Д А, який дорівнює бета. І одна сторона А Д, вона дорівнює маленькій А. У нас такі, такі задачі пропонують, щоб знайти через А, альфа, бета, гамма якісь сторони. В даному випадку пропонують знайти сторони А Б, Б С і С Д. Як же ми будемо шукати? Ну, спочатку розглянемо трикутник, в якому дані кути і сторона. Тому що трикутник Б Д С, він прямокутний, але жодної сторони ми не знаємо. Ми тут не можемо поки що нічого знайти. А ось в трикутнику А Б Д ми знаємо і кути, і сторону одну. Тоді можемо е, скористуватися теоремою синусів для трикутника А Б Д. Теорема синусів буде виглядати: А Д відноситься до синуса кута Б так само, як А Б відноситься до синуса кута Б Д С, Б Д С так само, як сторона Б Д відноситься до синуса кута А. Замість А Д ми підставляємо А, до синуса навпроти кута це буде альфа, синус альфа, навпроти сторони А лежить кут альфа. Далі дорівнює А Б відноситься до синуса кута бета. Навпроти А Б лежить кут бета. І дорівнює, ви скажете, навіщо я цю Б Д знаходжу? Нам же не потрібно її знаходити. Але Б Д входить в трикутник Б С Д. Ось він, цей трикутник. Якщо ми знайдемо Б Д, ми будемо сторону вже знати одну в прямокутному трикутнику, і тоді можна буде знайти сторони Б С і Д С.
Тому ми її знаходимо. Ем, до синуса кута А. Але у нас кут А невідом. Ось він кут А, він, ми його не знаємо. Але сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, тому кут А дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сума кутів альфа і бета. Тоді е, у нас буде записано, що Б Д відноситься до синуса в дужках сто вісімдесят градусів мінус сума кутів альфа плюс бета. Але така велика запис, такий великий запис незручно дуже. Але ми ж пам'ятаємо з вами е, формулу зведення. Е, синус сто вісімдесят градусів мінус гострий кут альфа дорівнює просто синусу альфа. Тобто, якщо ми від ста вісімдесяти віднімаємо якийсь кут, тут в даному випадку сума кутів, то тут просто тут буде синус альфа плюс бета. Ну, перепишемо А поділити на синус альфа дорівнює А Б поділити на синус бета і дорівнює Б Д поділити на синус альфа плюс бета. Ми отримали таку велику пропорцію, але ж ми можемо розглянути спочатку ось цю пропорцію, ось вона, і знайти е, невідомий А Б. Щоб знайти невідомий член пропорції, так от по діагоналі ми множимо, на те, що залишилось, е, ділимо. Тоді у нас буде А Б дорівнює А помножити на синус бета і поділити на синус альфа. Все А Б ми знайшли. Ось ми А Б вже знайшли. Далі ми можемо розглянути е, пропорцію, щоб знайти Б Д. Я вам пропоную розглянути ось це перше відношення і ось це останнє відношення. Щоб знайти Б Д, опять же, по діагональки ми множимо, тобто Б Д дорівнює. Ми А, от по діагоналі А множимо на синус в дужках альфа плюс бета і ділимо, і ділимо на те, що залишилось, на синус альфа. На синус альфа. Ще раз, ми розглядали ось цю перше відношення і ось це третє відношення. Якщо вам потрібно, можете окремо виписати їх у пропорцію, щоб знайти невідомий член пропорції, по діагоналі множимо, на те, що залишилось, ділимо. Ми знайшли Б Д. Б Д нам знадобиться для трикутника Б С Д, щоб знайти невідомі сторони Б С і Д С. Трикутник Б С Д прямокутний.
Ми можемо скористуватися в прямокутному трикутнику означенням е, косинуса і синуса гострого кута. Косинусом гострого кута гамма називається відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Д С нам потрібно знайти Б Д помножити на косинус кута гамма дорівнює. Б Д ми знайшли, ось воно таке велике А помножити на синус в дужках альфа плюс бета і поділити на синус альфа. Это ми е, підставляємо замість Б Д. А Б Д у нас що множиться на косинус гамма. Д С ми знайшли. Всі, от он, Д С ми вже знайшли. Ось таке, така велика відповідь. Далі ми можемо записати означення синуса гострого кута гамма дорівнює. Синусом – це відношення протилежного катета Б С до гіпотенузи Б Д. Звідси ми можемо знайти Б С. Треба Б Д помножити на синус кута гамма. Дорівнює. Знов вмісто Б Д ми, п- замість Б Д ми пишемо А синус в дужках альфа плюс бета поділити на синус кута альфа. Це ми підставили замість Б Д, і помножити на синус кута гамма. Ось така велика відповідь, але ми Б С знайшли. І ще раз, якщо дані такі задачі, щоб знайти невідомі сторони, нам потрібно виразити через то, що дано альфа, бета, гамма, А. Ось ми е, сторону Д С і сторону Б С виразили через відому А, через кути альфа, бета і кут гамма.